Наші лідери, наче другорядні персонажі комп'ютерної гри про падіння в небуття, які безпорадно споглядають, як ми стрімко наближаємося до цивілізаційного самогубства. Про це пише журналіст Алістер Хіт у своїй статті в The Telegraph.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Автор нагадує, що саме Європа свого часу подарувала світові низку величезних досягнень – від ідеї демократії до Ренесансу, доби великих географічних відкриттів, промислової революції та відміни рабства. Проте нині, підкреслює Хіт, цей континент перетворився на посміховисько для всього світу, утративши колишню велич і повагу. Кіра Стармер, Еммануель Макрон та Урсула фон дер Ляйн у тексті згадані як політичні карлики, які, на думку оглядача, взаємозамінні у своїй бездарності, боягузтві та відсутності візії. Єдиною більш-менш адекватною серед західноєвропейських лідерів він вважає Джорджіо Мелоні, але навіть вона, за його словами, не зуміла змінити самогубний курс своєї держави. У матеріалі наголошується, що країни Європи провалюються буквально на всіх напрямках – економічному, військовому, моральному, демографічному, технологічному та геополітичному. Вони втратили повагу світу, ставши лише торговим майданчиком, парком розваг або інститутом шляхетних дівчат, констатує Алістер Хіт. Він вважає, що економічне зростання у Європі стало неможливим через величезний податковий тиск і численні регуляції, які, як він каже, накладено на все, що рухається. До цього додалася й одержимість політикою Net Zero, яка підняла ціни, зруйнувала індустрію та зробила європейські родини біднішими. На тлі цього Європа більше не здатна створювати компанії світового рівня та поступається конкурентам із США і Китаю. Подекуди, зауважує автор, пенсіонери отримують навіть вищі виплати, ніж люди, які працюють. Водночас молодь стає економічно несамостійною та інфантильною через крах ринку житла й фінансові маніпуляції. Народжуваність стрімко впала, а системи охорони здоров'я у різних країнах дедалі більше демонструють свою нежиттєздатність. Європейців, підкреслює Хіт, привчили ставити комфорт і безпеку вище за будь-які ризики. Ми прийняли наївний пацифізм, відмовившись бачити, що європейські канікули від історії закінчилися. Попри В В П, що у десять разів перевищує російських і в три цілих сім десятих рази більше населення, ми не спромоглися допомогти Києву здолати Кремль, наголошується у статті The Telegraph.
Хіт також розглядає проблему міграційної кризи, яка, на його думку, стала наслідком спотворення прекрасної космополітичної ідеї єдності людської душі. Він вважає, що Європа перетворила цю концепцію на зброю, оскільки поділ держав нації називає расизмом, а соціальні гарантії прагне поширювати фактично на весь світ. Ми прийняли викривлену ідеологію, що ставить рівність вище від заслуг, бюрократію вище за демократію, радикальний екологізм вище від зростання, емоцію вище від розуму, все людське вище від національного, підкреслює Хіт. Він визнає, що чимало глузливих випадів Дональда Трампа на адресу Європи і Британії, озвучених у залі ООН, були влучними. Європейські делегати тоді лише червоніли, не знаходячи відповіді. Нездатність Західної Європи оновитися і переозброїтися економічно, військово, суспільно після вторгнення Путіна стала уособленням нашого декадансу, пише Хіт. Він наводить приклади недавніх провокацій: російський міг тридцять один, що порушили повітряний простір Естонії, та атаки дронів на територію Польщі, і ставить питання, якою буде реакція, якщо Кремль піде ще далі. Трамп закликає їх збивати. Та хіба ми готові? Риторично запитує він. Європа, на його думку, виявилася неспроможною прискоритися через застарілі інституції та мляву політику. Нарощення виробничих темпів у німецькому оборонному секторі він називає замало й запізно. Від початку повномасштабної війни в лютому двадцять другого Західна Європа так і не створила аналог ізраїльського залізного купола і не зуміла належно збільшити чисельність армії. У Британії, схоже, досі більше інспекторів паркування, ніж солдатів на службі, іронічно зауважує Хіт.